Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні трішки будемо говорити про внутрішні справи в українській політиці, оскільки питань накопичилось дуже і дуже багато. Розпочнемо ми з новини, за якою колишній глава Служби безпеки України Іван Геннадійович Баканов працевлаштувався адвокатом. Колишній очільник СБУ Іван Баканов отримав свідоцтво адвоката від Ради адвокатів Полтавської області. Про це повідомляє видання «Українська правда». Своє місце роботи екс-глава СБУ визначив самостійно на підставі договору оренди нерухомості на Полтавщині. За словами Скукіса, Баканов склав іспити, пройшов шестимісячне стажування не за місцем проживання та склав присягу адвоката. 27 червня 2023 року колишній керівник СБУ отримав свідоцтво адвоката номер 4224 від Ради адвокатів Полтавської області. От цікаво, а чому Полтавська область? Він ж міг стати адвокатом, до прикладу, в Кіровоградській області, в СМТ Інгулець, де, наприклад, міг би здійснювати свою адвокатську діяльність під патронатом Олександра Поворознюка. Чомусь вибір впав саме на Полтавську область. Але якщо відкласти іронію, ми трішки підемо в ретроспективу того, як Іван Баканов втратив посаду глави СБУ. Зацитую ще новину, яка була опублікована в 2022 році, тому що саме тоді він цю посаду втратив. Володимир Зеленський 17 липня 2022 року усунув з посади голову СБУ Івана Баканова та відсторонив генпрокурорку Ірину Венедіктову від виконання обов'язків. Президент заявив, що правоохоронні органи нададуть оцінку діям усіх посадовців, які неналежним чином виконують свої обов'язки, в тому числі у правоохоронних органах України, допустивши появу великої кількості зрадників. Тобто Баканова відсторонили спочатку, потім була процедура голосування за його відставку у Верховній Раді України, ну а потім вже відбулось призначення нового і теперішнього очільника СБУ Малюка. Так ось, я наскільки зрозумів, що правоохоронні органи вже надали оцінку діяльності що Івану Баканову, що Ірині Венедіктовій. Результатом цієї правоохоронної оцінки було призначення Ірини Венедіктової послом у Швейцарії. Ну, просто геніальна оцінка від правоохоронних органів. Але якщо Ірину Венедіктову ми хоча б побачили в образі посла Швейцарії, То з Іваном Бакановим була ще темніша історія. Іван Баканов після свого відсторонення кудись загалом зник, не давав якихось коментарів. І йшли якісь слухи про те, що начебто по ньому будуть якісь провадження, хоча я в це, в принципі, не вірив, що вони якісь будуть, враховуючи досить тісні зв'язки Баканова з Зеленським. Але такі інформацію, таку точніше, ми бачили в ЗМІ, вона у подальшому не знайшла своє підтвердження. І ось Іван Геннадійович Баканов в результаті став адвокатом. Я так розумію, що правоохоронні органи вони надали оцінку і його діяльності також. І в мене виникає от логічне запитання: от що це за треш відбувається? Якщо Іван Геннадійович Баканов був звільнений з посади СБУ за те, що через його діяльність на відповідній посаді в його відомстві з'явилися там якісь зрадники у великій, знов таки, кількості, люди, які мали зв'язки з Росією, до прикладу, той самий Кулініч, якого призначав Баканов і Науменко, то, відповідно, по Баканову також мало бути хоча б якесь кримінальне провадження, оскільки це може підпадати під державну зраду. Питання в студію, де кримінальне провадження проти Баканова? І я думаю, йому б його адвокатська ліцензія, вона б допомогла йому захищати свої права в суді. І в суспільства б не виникало питання з приводу того, що це загалом відбувається за сюр. Людина була знята по причині того, що в її відомстві були зрадники, так як писав президент України, як і в Баканова, в СБУ, так і в Венедіктова і в Генеральній прокуратурі. В результаті одна є посолом в Швейцарії, була точніше призначена, а інший став адвокатом. До чого я загалом це веду? Якщо у нас далі відповідним посадовцям колишнім не буде надаватися відповідна оцінка правоохоронних органів, то у подальшому, коли наша влада буде приїжджати на різноманітні саміти, які будуть стосуватися в тому числі вступу України до НАТО, і говорити: візьміть нас, оскільки Україна пройшла дійсно тривалий шлях, Збройні сили України звільняють територію, яку окупувала Росія, і Росія розпочала війну, то у відповідь на це Наші західні партнери будуть показувати ось такі новини з приводу Івана Геннадійовича Баканова. Усім є час подумати над цією ситуацією і врешті-решт зрозуміти, що вибіркове правосуддя, воно ніколи не буде призводити до якихось позитивних результатів. Сьогодні ви знаходитесь при владі, завтра ви цю владу втрачаєте, і це вибіркове правосуддя буде бити по вам. Це і є причина того, чому ті політики колишні і президенти, які не проводили ефективну судову реформу, потім ставали заручниками своїх бездіянь у сфері судових реформ. Оце, в принципі, що коротко я хотів сказати з відповідного відеоматеріалу. Закликаю підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації по нових відеоматеріалах. Це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, поділитись ним із своїми друзями. Можете, до речі, в коментарях залишити відповідь на питання з приводу того, чи врешті-решт ми побачимо притягнення Івана Баканова до кримінальної відповідальності, хоча б після того, коли свою каденцію президентську завершить Володимир Зеленський. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!